Смачний десерт, який точно підкорить кожне серце. Давайте готувати еклери. В ємність вливаємо воду, молоко, масло, сіль. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Зменшуємо вогонь на мінімум, всипаємо борошно та замішуємо тісто. Воно має вийти гладеньким, без зайвих комочків. Ось таке заварне тісто у вас має вийти. Пересипаємо в іншу ємність та даємо охолонути. Коли тісто охолонуло, можемо вводити яйця. Важливо, яйця вводити по одному, так легше їх вмішати. На це заварне тісто у мене пішло чотири з половиною яйця. Останнє п'яте яйце я вбила в тарілочку та розмішала виделкою, додала його лише половину. Тісто має тягтися з лопатки, тому обов'язково звертайте увагу на його густоту. Викладаємо наше тісто в кондитерський мішок та висаджуємо на пергамент. Ставимо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. А тим часом приготуємо крем. В ємність вливаємо молоко, всипаємо борошно, цукор, ванільний цукор та яйця. Ставимо на середній вогонь та, помішуючи, доводимо до загустіння. Переливаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою та даємо охолонути. Залишилось в еклери покласти тільки начинку. Для зручності я використовую кондитерський мішок та тоненьку насадку. Цей десерт точно сподобається вашим гостям. Можна полити шоколадом та додати цукрову пудру. Ви тільки погляньте, як мій син смакує еклери. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.